Українське козацтво це зараз трактується як засновники української держави, герої, але суспільний стан і історія козацтва, вона дуже міфологізована. Міфи ці створювалися століттями, і вони і досі живуть. Вони поступово перекочували в підручники, а із підручників вони перекочували до, до голів і до, до умів наших читачів, наших слухачів, наших громадян. Тому мені хотілося б поговорити про те, що не потрапляло і що не потрапило у підручники із історії козацької. Тобто ті аспекти, які не були висвітлені з різних причин, іноді з якихось етичних причин, іноді з міркувань національного престижу, іноді з моральних, релігійних причин. Але отакі теми, які не потрапили до підручника, зокрема співпраця е, козаків з татарами. Ми звикли вважати, що козаки – це люті вороги татар, а вони між собою не тільки ворогували, вони між собою і співпрацювали, і допомагали один одному. Зрештою, Богдан Хмельницький зумів підняти і розгорнути свою війну е, лише за підтримки татар, бо це, це була дуже важлива складова його армії. Е, Такі речі, як, наприклад, татарський або східний вплив на козацтво, бо якщо подивитися на такого традиційного, типового, стереотипного козака, козака Мамая, от які портрети козаків Мамаю представлені і в колекції музею імені Галагана, то о, можна побачити, що він із турецькою зброєю, і у східних штанях, у східній позі сидить, по-татарськи або по-турецьки, по-турецьки ми її так називаємо. У нього рушниця, яку козаки дуже довго називали яничарка. Тобто і, і він взагалі виглядає більше як татарин, а не, а не українець. Але це типовий козак, козак Мамай. Мені здається, найбільший міф про козацтво, що козаки – це українці. Оце найбільший міф про козацтво. Бо е, козаки – це суміш величезної кількості народів, які жили на цій території. І е, українські вони лише, скажімо так, за кількісним складом. За складом, ну, назвемо так, якісним, культурним, вони е, в дуже значній мірі східні народи. Це татари, це озброєння, це спосіб життя, це спосіб господарювання, це, зрештою, зовнішній вигляд їх. Е, за допливом з різних національностей, це і поляки, і балканські народи, і татари, і турки. Е, досить лише подивитися якийсь реєстр козаків, скільки ви там знайдете татарських прізвищ. Галагани, Галаї, Джеджалії, тобто це величезна кількість татарського народу, які потім стали козаками і, скажімо так, не останніми козаками, бо вони дослуговувалися до найвищих посад в козацькій державі. Так що мені здається, оце найбільший міф про козаків.